Мій ранок починається не з кави, а з кружечки теплої, некип'яченої води. Ось так я наливаю е, чайник. Зараз вона нагріється, до закипання дійде, і тоді я виключаю. Зазвичай я п'ю каву, вірніше, коли є в мене свіжо змелена кава, тоді я її п'ю. А зараз багато людей п'ють каву і навіть не задумуються, де вона змелена, яка вона і з чого так купують. Це вже війшло в привичку, і я думаю, що це неправильно. Зараз я налию водички і сяду попити. О, водичку перегріла вже, прийдеться чекати. Буде так, як в тій казці, то водички, то мукички, треба розбавити холодною. Розпалила в грубці, сіла і п'ю воду. Люблю так посидіти мовчки, ні про що не думати. Багато людей питають мене, чи я розпланую, як я можу, як я планую свій день. Ви знаєте, я його не планую. Отак з вечора подумала, те, те треба зробити. По ситуації все воно як робиться, але так як я вдома, то в мене, звісно, одна й та сама робота, бо так наварити, їсти, помити посуду, щось десь прибрати. А зараз весна, хочеться також, я ж кажу, десь підмастити і е, перестирати все, тому що йде Великдень, роботи є трохи. А так люблю посидіти, коли чоловік вдома, бо він в мене працює сутки через троє, то, звісно, я хочу з ним посидіти, тому що були молодими, не мали часу, все бігом та бігом. Щось не знаю, не мали часу так, щоб сісти спокійно, попити тої води чи того чаю. Все кудись спішили. А так як чоловік на роботі, то я ось сідаю коло грубки та й в спокої, хоч ранку, ранком побути в спокої. Коли ще не починалася війна, то ми в грубці майже не палили, тому що у нас є електричний котел, світло було дешеве. А зараз, да, зараз приходиться виходити із ситуації і топити грубку, і їсти варити на грубці, тому що у нас газу немає. І ось, ось так у нас починається ранок. Дрова ще не розгорілися. О, у нас ця старенька грубка, треба її вже не просто ремонтувати, а міняти. Ну, не знаю, чи вийде, чи ні, бо їй вже двадцять п'ять років, вона бідна вже й не хоче так працювати, як потрібно.
Я думаю, що багато перейшли, людей перейшло на таке опалення, тому що виключалося світло і на сутки, і на півсуток. І всякі були ситуації. У нас ще й залежить це світло і від природних умов. От був сніг, знов виключили світло, але добре, що ми вчасно зупинилися і не розібрали цю грубку, так як деякі люди. Піч то в нас теж була, але ми <clears throat> дуже захотіли сучасності. Ось і розібрали ту піч, викинули, а тепер хліб мусимо в маленькій духовці пекти, а то купляємо. Купляємо хліб, коли як. Я вже впоралася, зараз хочу спекти щось до чаю. У мене є сир, щось так захотіла сиру вчора, дивилася передачу про тверді сири, про крафтові сири, кисломолочні. І треба їсти сир. Розказую, що сто грам сиру заміняє добову, добову норму кальцію. А ми його майже і не вживаємо. А сир треба вживати, особливо дівчаткам, жінкам вже від двадцяти п'яти років. А також тепер і сиру цього немає якісного. Ну, я думаю, в городі, кого гроші є, то можуть собі і дозволити. Але ми теж купляємо сир. Коровки нема, коза є. А навіть і від кози я робила сир, то крім мене його ніхто не хотів їсти. Ось таке тепло йде від грубки, така красота. Хочеться посидіти, помовчати, щоб ніхто не турбував. Суп на плиті кипить в банячку, буде сніданок. Доброго раночку, доброго сонячного вам ранку. Вийшла на вулицю вже не перший раз. Рано вийшла, впоралася. От, подивилася на градусник, не було у нас мінус шість, як синоптики нам говорили. Було десь мінус три, але земля добренько замерзла. Ось, а сонце пригріло, вже стріхи капає. Я думаю, що буде тепленько. О, зима вже на один крок відступила, а весна на один крок до нас прийшла вже, ніби вже перемагає цю зиму таку страшну і люту, яка настала в нас тільки весною. А всім бажаю сьогодні гарного, позитивного, мирного, спокійного дня, смачної теплої кави вам, гарних друзів зустріти і все те, що ви задумали, щоб у вас сьогодні здійснилося.
Вирішила я спекти сочні, але знаєте, в мене воно не по рецепту. Я таку печу, що, що є в хаті, то те ось кладу і печу. В основному потрібно масло, масла немає. В магазин зараз пів восьмого я нікуди не піду, в мене є жир, смалець. Беру я ось чотири ложки смальцю і чотири ложки цукру і чайну ложку соди зразу. Можна розпушувач, але мені щось подобається соду, і я її не гашу. Це такий смак дитинства цих сочнів. Тут у мене чотири стакани муки, одне яйце і білок, тому що жовток ось я в сир поклала теж чотири ложечки манки і чотири ложки цукру і жовточок. Ванілін я сюди покладу. Спочатку я буду потрошки сипати муку і розтирати з цим смальцем і з цукром, а потім я буду додавати рідкі ці інгредієнти, яйце і молочка там в мене трошки, і замісювати тісто так, як на вареники. Розкачала такі варенички, поклала сир, а зараз буду защіпувати так, як на вареники, тільки серединку лишу вільною, з обох боків треба защіпати. Ось такі сочні чи варенички получилися в мене. Духовка в мене маленька, маленьке дечко, вміщається ось тільки, можна ще один покласти. Та й ставлю зараз в духовку випікати. Піроженко готове, можна наливати каву та й смакувати. Притрусила трошки цукровою пудрою, щоб були солодші. А то для мене вони нормальні, а для моїх домочадців то не солодкі. Ось зараз поп'ю чаю та й піду на почту, тому що у нас сьогодні приїжджає пошта, привозить квитанції на світло, треба заплатити за світло та дещо ще підкупити. Залишайтеся зі мною. В нашому господарстві поповнення. Вчора ввечері вже привезли таких курчаток, їздили в район, я заказувала. Одне таке курчатко коштує дев'яносто гривень. Я в цього чоловіка заказую вже, певно, років з п'ять, але коли ще привозили перші завози були, то вони були такі величенькі, дев'ятсот грам, кілограм. А це я не знаю, чи тут є пів кілограма, чи нема в них. Вони зараз ще такі полохливі, для них стрес, бо перевозили і холод був. Але нічого, вже ми навіть вночі ставали, дивилися, чи вони їдять, бо з вечора вони не хотіли їсти, вночі теж не хотіли, все як сипали, так і вони і не їли. А рано я встала, то вже бачу, що вони вже поїли і коло кормушки сидять. Ось таке у нас поповнення, дай Бог нам на користь. Всім дякую, хто завітав на мій канал. Всього вам найкращого.